Литров на 4, наверное, на 3. Багато йде.
15-14 сейчас.
Если так 11 литров, то литров, наверное, 16. То есть на 30%, на 40.
Зимові затори та холоди збільшують витрати пального подекуди на третину. Щоб економити, слід провести техогляд авто. Гальмівні колодки не повинні шкребти по барабанах, а підшипники ходової частини мають легко обертатися. Слід відрегулювати систему запалювання та живлення. Свічки краще поставити нові. Повітряний фільтр теж має бути чистий. Так можна зекономити до 5% бензину. Перед тим, як виїхати з дому, автомобіль варто прогрівати.
На роботу на холостому ході в такому випадку потрібно не дуже багато палива, особливо якщо це малолітражний автомобіль. Тому краще це робити для того, щоб зберегти свою паливну систему в належному стані.
Водій Олександр розповідає, компанія, в якій працює, розраховує необхідний бензин за середнім показником. Тож, аби не платити зі своєї зарплати за перевитрати взимку, доводиться глушити двигун на кожному світлофорі і навіть сидіти в холоді.
Печки не можеш виключити, тому що треба обігрівати стекло, щоб було видно. А так, от як стоїш, то економиш. Мороз, не мороз.
Однак деякі автовласники вважають, найкраща економія взимку – взагалі не виїжджати з гаража. Якщо живете недалеко від метро, це і дешевше, і швидше.
Якщо треба їхати, їду в метро на лівий берег. А що машина туди ломиться, якщо всі пробки, весь Київ стоїть.
А ось коли на своєму авто все ж їхати потрібно, та ще й у далеку подорож, візьміть з собою пального принаймні на чверть більше, ніж зазвичай. Ілона Ковч, Володимир Голевець, новини UBR.